Нашу націю, Україну, хочуть знищити. Позивний Кондрат, так і кличуть, надихає, що після мене залишиться. Саме тяжко, друже, зараз скажу тобі, як є, це коли хорониш своїх побратимів. Я працюю з- з великим колективом, і мені треба зі всіма треба поспілкуватися. Зараз така війна, що треба всім працювати. Хлопці, насипаємо. Я відходжу в сторону, включаю фонарик, а ви туди насипайте. Їдемо через місто, я його не взнаю. Нема людей. Життя продовжується, просто що треба людям поняти, що війна не закінчилася. Граємо далі. Зараз таке життя, все треба вміти. Подій багато, друже, скільки було. О. Саме тяжко, друже, зараз скажу тобі, як є, це коли хорониш своїх побратимів. Спілкувалися, дружили з перших днів повномасштабки, проходили, а потім, коли їх втрачаєш, оце саме, друже, саме тяжко. Е, Маю певний досвід е, з бойових дій, починаючи з АТО. У дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році був мобілізований. О, і приймали вже ми тут непосередньо участь. Війна змінилася, стала е, жорсткою, безпощадною. Нашу націю, Україну, хочуть знищити. І ми мусимо її захищати. Було і смішне, і грішне. О. Налякані були по, по началу війни. От я пам'ятаю, теж в секреті сиділи на бойовому. У мене СПшка була, я там був старшим. О, і ночі <laughs> без тепловізора шарахалися від всього. Знали, що противник поруч, був контакт на утро. О, а ніч лягла, і ми шарахалися від всього. Думали, що це вони до нас крадуться. Я вже все кажу: хлопці, насипаємо. Я відходжу в сторону, включаю фонарик, а ви туди насипайте. Там ніхто не може бути, крім ворога. Я тільки від, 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 відліз. М. Вже хлопці готові були працювати, а то, оказується, по весні е, качки дикі <laughs> на воду ляпають. А ми, коротше, з побратимами думали, що це до нас. О, страка очі великі. Отаке. Головне, щоб з юмором все переживати.
Бачиш, що у людини щось на серці, треба поговорити з ним, щоб вона виговорилася. Ну, малий колектив, він дружніший, великий колектив теж треба працювати. Я працюю з, з великим колективом, і мені треба зі всіма треба поспілкуватися. Приходять нові люди, уходять нові люди, треба з, з кожним порозмовляти, що в його на душі, як він до цього може відноситися до бойової задачі, чи він може виконувати її. Можливо, треба його поки треба підготовити. От нам на бойові, чи він може виходити. Лучше спитати, чи він може виходити на роботу. О. Чи він може йти зараз. Все, він бачить, що увереність його в глазах, все, працюємо. А як очі бігають, він все, він задихається. Давай то сьогодні відпочинь, в следующий раз візьмемо тебе. Ну, таке. Треба з людьми спілкуватися, і все буде нормально. Всі підтримують. Весь народ зібрався, згуртувався. Ну, не, не кожне заставляють, ось там стоїть візок, донатити на армію. Це від людини залежить. Зараз така війна, що треба всім працювати. Ми своїм життям і здоров'ям, ті, хто не може в, в строю у нас бути, значить, коротше, допомагайте матеріально. Бачите, що зараз такі справи, що ці еф пі ві-дрони, це зараз геть нове. У мене є з чим порівняти, як в АТО був, там розвіддрон, це дуже великий розкош. Початку війни ми тут були, приїжджаю в город, я його не взнаю. Їдемо, одні блокпости, їжаки. Поставлена нам була задача там, з командиром виїхали, група швидкого реагування, відпрацювати місце. Їдемо через місто, я його не взнаю. Нема людей. Де люди? Да, спочатку було все, потихеньку люди освоїлися, може поверталися за кордону. Ну і живуть. Життя продовжується, просто що треба людям поняти, що війна не закінчилася. Граємо далі. Тяжко в ученні, легше в бою навчатися. Те, що хлопці тобі хочуть передати сержанти чи старослужащі інструктора, які тобі хочуть донести інформацію, не стикати і в штики приймати, а працювати, хлопче, друже, навчитися по медицині, все, правильно окопатися. У нас інструктора прекрасні Нацгвардії, так як і всі бойові сержанти, вони все можуть навчити. Вони тобі кажуть, треба вчитися виконувати це, що воно тобі потім пригодиться. Може в цивільному, навіть, може, що ти можеш надати допомогу, будучи при якомусь там дорожньо-транспортному пригоді, щоб ти міг оказати цю медичну допомогу, воно все пригодиться. Зараз таке життя, Все треба вміти. І пізнавати. Я от як хлопцям кажу, дивіться, кожен день проходить, щось навчайтеся. От дивися, відкрив ці тіктоки, там дивишся туди-сюди, да, політичну інформацію можна подивитися. Навчайтеся щось, подивися, подивися Т Т Х цієї зброї, подивися якоїсь нової, подивися, чим ворог працює. Щоб ти цю зброю міг взяти, може, ти її не знаєш, хоча б знав, як її привести в дію і міг працювати. Ми так само хлопців беремо, навчаємо, взяли, поставили цього кулемета, кожен з ним відпрацював. Так само з, з, з Р П Г привести в дію, що міг зробити. Да, на полігоні потім відпрацюємо. А в, в житті, ну таке, може, не будемо стріляти, може, потім, як мир буде, де війна закінчиться, все буде нормально. Да, друзі, бачите, більше двох років проходить повномасштабне вторгнення ворога на наші території. І люди, які думають, що це нас не касається, воно згодом всіх, я дивлюся, з певним часом, от будучи там на тих територіях, де ми там були, я дивлюся зараз, що там Сватово, Лисичанськ, Краматорськ, там, де ми були, зараз вони все, все е, окупіровано. І як там ті люди жили, вони ж теж думали, що їх війна більш не буде касатися, все буде нормально. О. Треба всіх сил докласти, щоб війна закінчилася. Для цього треба вірити нашим оборонцям. Ну, дружина надихає, <laughs> що після мене залишиться. Так, приходить з, з певним часом життя, розумію, що, що ти після себе залишиш. У мене дуже прекрасних троє діток маленьких, тринадцять, шість і три рочки. Я бачу їх, бачу себе малим. І дівчинка, і хлопчики на мене схожі, на дружину. Це наше продовження. Я хочу, щоб вони тут жили, в нашому місті, Житомирі, в Україні, нікуди вони не тікали. О. І собі спокійно відпочивати, гуляти, як ці поміхалки, собі гуляємо, собі відпочиваємо. Так же само, щоб мої друзі були живі і родичі. О. Просто хочеться жити з повноцінним життям, чого і всім бажаю.